Привіт, синьо-білі вболівальники! Сьогодні вирішальний матч у Лізі конференцій. Динамо Київ виходить на поле проти Омонії, і ця гра ще важливіша через тиск на Олександра Шовковського. Чи зможе він вистояти та уникнути ризику звільнення? Підпишіться на канал, залиште лайк і давайте перейдемо до цих термінових новин. 27 листопада Динамо Київ зіграє на виїзді з Омонією Кіпр у четвертому раунді Ліги конференцій 2025-26. Матч відбудеться на стадіоні Джерспі у Нікосії, а початок заплановано на 19 годин 45 хвилин за київським часом. Атмосфера панує під тиском. Шовковський знає, що йому потрібен хороший результат, щоб набрати обертів і показати, що він все ще може безпечно вести команду. З іншого боку, Омонія, тренером якої є Хеннінг Берг, намагається скористатися перевагою домашньої зони, щоб ускладнити життя «Динамо». Матч обслуговуватиме болгарський арбітр Радослав Гідженов, який відповідатиме за проведення поєдинку, що обіцяє бути напруженим від початку до кінця. А для тих, хто дивитиметься матч, зверніть увагу. Відеотрансляція буде доступна на Megogo, а всі найкращі моменти будуть наживо на телеграм-каналі Sport.ua. Це гра, яка може повністю змінити хід сезону і навіть майбутнє нашого тренера. Перемога на виїзді може зняти тиск, але помилка може ще більше ускладнити ситуацію. А тепер я хочу дізнатися від вас, вболівальники синьо-білих, який ваш прогноз на цей важливий матч? Чи вірите ви в перемогу нашого «Динамо» сьогодні? Залишайте свої коментарі нижче. Дякуємо за перегляд і до зустрічі в наступному відео.